Породілля Оксана каже, призвичаюється до нового ритму життя.
На мій голос реагує з перших, і в животику реагував, і з перших днів народження. Якщо треба заспокоїти дитину, я з ним розмовляю, він <clears throat> зразу ну, встає все в норму.
Ім'я первістка, розповідає жінка, обирала таке, аби було символічним.
Назвали його Родомир, <clears throat> тобто він народився заради миру в Україні, на що ми всі сподіваємося і очікуємо.
Попри повітряні тривоги в день пологів, каже, народжувала спокійно.
Вірю в нашу армію, в наших захисників, що вони вірно спрацюють вчасно. І тут нам було дуже безпечно, ми відчували себе.
Доброго дня!
Доброго дня.
У вас все добре? Ви готові до виписки?
А тридцятидев'ятирічна Майя у сусідній палаті готується до повернення додому разом із сином Артемом.
У нас не було такого хлопчик чи дівчинка, ми просто хотіли ще, ще одне щастя в сім'ї. Отримали хлопчика. Кесарев розтин був плановий, тому що у нас було сідничне передлежання.
Вдома, розповідає породілля, на Артема чекає старший брат.
Максим тринадцять років, йому чекає з нетерпінням додому вже погратися. Старший спокійніший, цей такий активний, знає, чого хоче. Ну, поки що, поки що знайомимося. Знайомимося ще, вивчаємо, він нас вивчає, ми його.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення лікарі обласного перинатального центру прийняли протягом двох діб таку кількість немовлят, каже його завідувачка Наталія Лакуста.
Ми за два дні маємо вісімнадцять пологів, народилося двадцять діток.
Лікарі дві доби працювали без перепочинку, додає завідувачка. Попередня доба, каже, видалася напруженою.
Лікарі стомлені, тому що одинадцять пологів, народилося тринадцять діток, і неонатологам робота, і лікарям-акушерам-гінекологам, ми дуже щасливі і раді, і це така приємна втома.
Від початку війни кількість пологів у перинатальному центрі зменшилася, говорить лікарка.
Напевно, це були роки до війни. Це був десь дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Тоді у нас були такі дні, коли було по одинадцять-дванадцять пологів. На жаль, і кількість тоді пологів і по Україні, і в нас в перинатальному, і в Черкаській області була набагато більше.
Загалом щороку від початку повномасштабного вторгнення кількість пологів на Черкащині зменшується майже на півсотні, а от географія пацієнтів, навпаки, збільшується.
Це жителі нашої області, але у нас народжують ті люди, які поприїжджали і залишилися жити на Черкащині. Це Харківська область, Дніпропетровська область, зараз у нас народжували жінки, Чернігівська область, Сумська область.
Утім, додає Наталія Лакуста, цей рік у перинатальному центрі стартував з позитивної за час повномасштабної війни статистики.
А від початку року у нас сімдесят четверо вже пологів, вісімдесят малят.
Це ми тут п'ятнадцятого числа всім дали бебі-бум.
Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.